Всім привіт! Я Настя, вітаю вас на своєму каналі. І як ви вже зрозуміли, в цьому відео я поділюся своїми фаворитами за січень, моїми підсумками і взагалі, що за цей місяць в мене відбулося у житті. Загалом я відео хочу поділити на три частинки. В першій частині я з вами поділюся, як я заповнюю свій щоденник. В другій частинці ми поговоримо про мій січень, мої підсумки, що в мене загалом відбулося. І у третій частині я з вами поділюся своїми найулюбленішими покупками, які я зробила в січні. Тож всім бажаю гарного перегляду. Якщо порівняти мій дві тисячі двадцять четвертий рік і порівняти перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто січень, то в мене таке враження, що за цей місяць відбулося набагато більше подій, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Справді, січень в мене видався максимально насиченим, продуктивним, тому хочу з вами цим трішечки поділитися. І почну з того, як я веду, заповнюю свій щоденник. Ось такий в мене блокнот. Мені подобається те, що він з пустими листками, і в ньому я можу малювати, креслити, робити все, що хочу. Взагалі історія в нього така. Купила я його ще весною минулого року. Почала записувати, записала тут кілька своїх днів і на цьому все. Це був кінець травня, тут декілька днів записано, і з того моменту я цей блокнот десь відклала і просто про нього забула. Восени я згадала, що в мене є цей блокнот, і восени в мене був якийсь такий період, що я хотіла налагодити свою рутину. Тож я достала цей блокнот і почала з вересня записувати певні свої думки і робити трекер звичок. До речі, про нього пізніше трішечки поговоримо. Цілу осінь, грудень я цей щоденник вела. І тут було списано небагато, да, десь за <laughs> чотири місяці я списала <laughs> ось цю частинку. Дуже і дуже багато ще залишилося. І коли був вже новий рік, у мене появилась думка, що мені робити з цим блокнотом, чи заводити новий, бо просто, не знаю, якась манія на ті блокноти. Я постійно, коли бачу якийсь гарний блокнот, мені треба його купити. І в результаті в мене <laughs> вдома батьків е, лежать просто пусті блокноти, бо мені їх було е, жалко використовувати, і вони просто тепер лежать. А ось був новий рік, я думаю, що мені робити з цим блокнотом. Я така вирішую, добре, я не буду заводити новий, просто а, продовжу в цьому блокноті записувати, вести його, як і вела раніше. З січня я <laughs> зробила, да, розворот, написала дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ще я, до речі, написала свої підсумки за двадцять четвертий рік, все так гарненько підвела, що в мене цікавого сталося. Почала вести вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спочатку я записала свої а, цілі. В якомусь із відео я говорила, що декілька років я вже цілі свої не записувала, то якось не було бажання, щось не знаю, <laughs> щось не хотілося. Але в цьому році я вирішила, що все ж таки я їх запишу, писала свої цілі на цей рік. Але ще, до речі, собі лист в майбутнє на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року написала, яку я там себе бачу, <laughs> на кшталт того, до речі, колись я таке робила, ну, було цікаво потім прочитати через рік. Тому вирішила спробувати, нехай буде.
Зробила ще колесо балансу і з січня почала блокнот дуже і дуже активно вести. Що я зробила для початку? Почала записувати свої цілі не на рік, тобто я записала на рік, а потім я ці цілі почала розбивати на місяць. Я такого ніколи раніше не робила, але скажу вам так, що це мега-мега зручно. Тобто я дивлюсь свою ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік і розписала її на певні кроки. І я розумію, да, щоб досягти мені цієї цілі за рік, мені треба в січні зробити те-то й те-то. Ось, наприклад, в мене є одна ціль – це читання книг. Тобто я, <laughs> до речі, ніколи не знаю, чому не записувала, скільки я прочитала книг за рік, які я книги читала. І зараз, до речі, я про це дуже шкодую, чому я так не робила раніше. Адже зараз книги, які я читаю, я їх собі записую в окрему нотатку. І на цей рік я собі поставила ціль прочитати там мінімум дванадцять книг. Тобто по книзі читати в місяць. Ніколи не читала дуже багато, то я за рік десь читала там сім книг, вісім, думаю, десь так. Просто я ніколи не записувала і ніколи це не рахувала. Я вирішила поставити на цей рік ціль прочитати хоча б дванадцять книг. Якщо буде більше, то буде взагалі супер. Якщо буде а, так само, типу, це буде, ну, нормально. Записала ціль на рік – прочитати дванадцять книг. І що я маю зробити в січні? Прочитати одну книгу. А, і так я зробила зі всіма своїми цілями. Я їх розбила на певні кроки. І, наприклад, коли я вже буду писати свої цілі на лютий, в мене знову буде, да, прочитати ще одну книгу. І так за рік я досягну свою певну ціль. І в кінці січня я підвела підсумки, у мене тут майже на все вийшло галочки, да, залишилось в мене зняти відео про підсумки на січень, ось що я зараз і роблю. До речі, я скажу, що це, це дуже дієвий метод, тому що я відкриваю нот і бачу, що, що мені потрібно виконати, так? Я не розпилююся на якісь інші там ідеї. Цей <laughs> метод мені сподобався, я і надалі буду цим користуватися. Я вже вам говорила про трекер. Трекер звичок, я веду вже їх з вересня. Так, з вересня я почала активно їх вести. Можливо, ви чули, да, про трекери звичок Алли Малкіної, і щось на кшталт того я роблю. Тобто я собі розбила січень, написала щоденні звички, які я хочу в життя втілювати. Того дня я позначаю, я зробила це чи не зробила. Ось так в мене виглядає трекер за січень. Тут у мене спорт, відмічаю, коли я займалася спортом, коли ні. Вода, щоденник, чи я веду витрати, веду в нотатках, записую, скільки я за день витрачаю і скільки я заробляю, ну це так, <laughs> чисто для себе. Тому я кожен день записую витрати, у мене тут є ще по соцмережам, коли я веду соцмережі, коли я не веду, і алкоголь. Просто так цікаво, до речі, спостерігати, як в мене місяць пройшов.
О, тому ось так вам покажу ще раз, як воно виглядає. Мені дуже це подобається, прям я захоплююся цим процесом. І воно справді якусь і дисципліну життя приносить. Тому трекер звичок – це дуже-дуже класна річ. Колись і давно я таке робила, роздруковувала картинки з інтернету і теж там писала різні звички і помічала їх. Тому трекер звичок в моєму житті вже був давно, просто якимись періодами я їх вела, якимись я їх не вела, а ось зараз вже який четвертий місяць, п'ятий місяць я стабільно це роблю, мені дуже прям в кайф. Наступне, що по щоденнику, це я записую кожного дня декілька приємних речей, які трапилися зі мною протягом дня. Думаю, ви про це багато вже чули. Подобається просто собі взяти в кінці дня ручку і записати. Тому і да, кожного дня я записую свої дні. І що я в кінці зробила місяця? В кінці місяця я підвела підсумки. Написала січень, підсумки і розписала, що за цей місяць а, трапилося, що я виконала зі свого списку, що не виконала. Певні якісь такі класні події я теж сюди записала. Все, що я хотіла вам розповісти про свій щоденник, я його зараз веду. І насправді дуже а, дисциплінує, дуже допомагає налагодити певну рутину. Тому я да, всім <laughs> рекомендую ось ці щоденники, бо це справді звичка, яка буде корисна у житті. Я, до речі, коли треба було записати свої плани на день, я теж вела у щоденнику раніше ще коли записувала, але зараз мені простіше це зробити на телефон. То на телефоні я пишу свої плани на день, і потім в кінці дня я видаляю і <laughs> пишу на наступний день. Колись я вела це у блокнотах, мені було раніше так зручніше, зараз навпаки. Знаю, що багато людей в телефоні ведуть як свій такий журнал, але мені, да, зручніше за день там написати свої думки в блокнот. Так само з цілями. Мені краще прописати їх і бачити <laughs> ось так. І другий блок <laughs> мого відео – це мої підсумки за січень, що я досягла, що в мене вийшло зробити за цей місяць. Я вже говорила, січень у мене був максимально насиченим, багато що трапилося. Хочу з вами цим поділитися. Так, я буду дивитися на свої підсумки січня. І перше, що я хочу почати, це те, що я закінчила навчання, я закінчила магістратуру в Києві з відзнакою, я отримала диплом магістра. Нарешті в мене стало тепер набагато більше вільного часу. Що казати чесно, навчання дуже і дуже багато в мене забирало часу, тому я тепер <laughs> набагато вільніше і можу присвячувати свій час для свого особистого розвитку. Вручення дипломів в мене відбувалося в Києві, і з цим в мене була ще одна <laughs> ціль зв'язана з контентом вже. Я прописала, що хочу зняти відео, влог на YouTube із Києва, і це також я зробила. Я зняла відео, воно вийшло не дуже довгим, можливо, не таким насиченим, яким я його хотіла, але нічого, все рівно я його зняла, змонтувала і запостила на YouTube. Тобто в мене ще була записана поїздка в Київ Так, ми поїхали з хлопцем в Київ на один день, я отримала там диплом і зняла <laughs> відео. Тобто за один день я здійснила три свої цілі на січень. Далі хочу з вами поговорити трішки про контент. Я створила новий TikTok, у мене є один TikTok на двадцять тисяч, але я вирішила створити новий аккаунт. Тому я з самого початку, як то можна казати, почала. Я записувала відео, чому я це зробила, думаю, так не буду це повторюватись, якщо вам комусь цікаво, то можете зайти. Суть така, що в мене на моєму основному аккаунті там більше такий розважальний контент, і там відео залітають. А на свій новий аккаунт я там хочу знімати відео більше ugc по контент-крієйторству, тобто викладати свою е, творчість. Тому я створила новий аккаунт, там вже в мене десь чотириста підписників, я виклала небагато відео, але вони досить мають хороші перегляди, і я, до речі, цьому дуже рада, бо я не очікувала на такий результат. Мені дуже подобається вести соцмережі, але е, якось в мене ніколи так зразу нічого не виходило. Той TikTok я вже веду е, три роки, е, так само з Ютубом, я вже з літа його так активно веду, записую. Е, в принципі, люди підписуються, але я не скажу, що в мене якихось там багато є суперпереглядів чи ще щось так. То там в мене короткі відео, да, вони більше залітають, але хотілося б все ж таки, щоб було не таких відео, більше переглядів. Ну нічого, я стараюся і буду далі цим продовжувати. Якщо я бачу, там є дівчата, які закинули в YouTube три відео схожого формату про їхній день, там відео набирають тисячі переглядів. Я така, блін, думаю, клас, я теж так хочу, <laughs> але нічого. Да, працюємо, розвиваємося. Я вже не туди відійшла. <laughs> Так, тому в мене новий TikTok, можете підписуватись, заходити, мені дуже-дуже буде приємно. Що ще зв'язано з контентом, це відео на YouTube. Я за січень виклала три, три відео чи два, ну десь так, тобто два відео точно в мене є за січень зроблені, змонтовані. Я дуже цьому рада, да, тому що хочу надалі розвивати YouTube, мені дуже подобається ця платформа. Поки що можу, да, <laughs> робити ще більше відео, але думаю, там два відео за місяць, це був непоганий результат, чи навіть три в мене вийшло. Ну, коротше, за січень своїм ютубом я дуже й дуже довольна. А, ще, до речі, десь в середині січня, здається, це було дванадцятого січня, у мене відео одне в ютубі з YouTube Shorts залетіло в рекомендації, воно набрало там більше шістдесяти тисяч, і на мене підписалося людей десь, напевно, триста за той день. Я була дуже така здивована, <laughs> а і була дуже приємно вражена одночас. Бо так я вже говорила, YouTube я веду з літа, у мене з літа там до січня набралося двісті підписників, а потім за один день триста людей підписалися. Я така, ого, думаю, ну приємно, <laughs> да, було дуже приємно, тому, тому якось так. Я з сестрою створила Instagram, де ми продаємо одяг. Я вже дуже давно, ще З якихось підліткових років завжди хотіла мати якийсь магазин в Instagram і щось там продавати. Мені здається, да, це всіх, напевно, подружок були такі розмови: давай створимо Instagram і будемо щось продавати, там з Аліекспрес якісь речі чи ще десь замовляти. От в мене якийсь був колись гештальт, ще з таких підліткових <laughs> років це робити. І одного вечора я сестрі кажу, давай будемо продавати речі. Вона така, ну, типу, давай. <laughs> Через декілька днів створили сторінку в Instagram, потім почали речі фотографувати, викладати. А тому у нас є сторінка. Зараз, до речі, вже на кінець січня у нас є продажі, люди купляють, запитують. До речі, був випадок, коли на одну річ там написало десь людей п'ятеро чи шестеро, а ми такі, ну вже все, воно вже продано. Зараз сторінка активно розвивається, туди справді вкладаємо класні речі. Можливо, я якось запишу окреме відео, чому я захотіла саме продавати такі речі. Можете заходити, дивитися, там справді ми закидаємо дуже круті речі, вони ще й за дуже доступними цінами. Наступне це те, що я створила своє портфоліо. Дуже давно я хотіла це зробити, також я записувала окремо коротеньке відео про нього. Тому нарешті я дуже рада, що це я зробила. Лишу да посилання на своє портфоліо під цим відео, якщо комусь буде цікаво, можете зайти, передивитися. Я в попередньому відео про нього трішечки говорила, так і зараз це згадаю, тому що справді для мене це <laughs> певне досягнення, певний підсумок, що нарешті я це зробила, бо я його дуже-дуже давно відкладала, але я це зробила і поставила собі галочку, закрила гештальт. По-перше, я і для себе організувала, і для інших людей. Набагато зручно, коли ти зайшов, бачиш перед собою приклади робіт, ціни, відгуки і взагалі певна інформація про мене. Так? Тому тут я поставила галочку і закрила <laughs> цей гештальт. Наступне це те, що я почала розвиватися у сфері ugc. Мене запросили в один заклад, я там зняла відео і створила якби певний відгук. А мені дуже було приємно працювати, так мені дуже сподобалося і так розвиватися і ще більше створювати якісного контенту. А взагалі співпраця пройшла дуже класно, мені дуже сподобалося, було максимально атмосферно, я прям кайфанула від цього процесу. Наступне це те, що я почала працювати із однією сферою. Січень я працювала на регулярній основі, я знімаю для цієї компанії відео, рілси. Мені теж подобається, це дуже класний досвід. Тобто ми з ними бачимося там раз, два рази на тиждень. Я приїжджаю до них, ми знімаємо декілька відео, потім я то все монтую, оброблюю. У мене одна така галочка стоїть велика, що я нарешті почала розвиватися, проявлятися у сфері контент-мейкерства, бо я раніше, тобто, пробувала це робити, потім я на це забувала. Ще зараз я за це активно взялася. Далі це книги, як вже я вам говорила, у мене на кожен місяць стоїть ціль прочитати одну книгу. За січень я прочитала а, ось таку книгу «дванадцять шалених днів Різдва». Прочитала її за декілька днів, вона дуже малесенька. Вона схожа чимось на казку, магія Різдва, розповідається про сім'ю і, відповідно, перед Різдвом відбудеться певне диво. Цікаво почитати її зимою, саме перед Різдвом, або на якісь новорічні свята. Не знаю, що ще про неї сказати. Коли я дочитала цю, почала я читати <laughs> ще одну.
Це освічена, це вже йдуть мемуари, вона набагато більша <laughs> за цю. І за січень я її майже прочитала. Мені залишилося ще трішки її дочитати. Ця вже зовсім відрізняється від попередньої. Письменниця народилася в сім'ї мормонів і змалечку мусила готуватися до кінця світу. Книга насправді досить така цікава, да, цікаво почитати про таку сім'ю, що, в принципі, її дитинство взагалі відрізнялося якось від мого, ну і що вона багато що пережила, і те, що вона досягла в своєму житті, цікаво так описано. Тому дочитую цю книгу, і можна сказати, да, що за січень я прочитала не одну, а півтори книги, і я дуже, дуже цьому рада. І останнє, що я зробила в січні, я зробила це ще на початку січня, це був у мене ще якийсь гештальт, який не закритий років п'ять, це те, що я собі зробила губи. Я дуже хотіла це давно зробити, знімала про це окреме відео, воно є на ютубі, якщо комусь цікава ця тема, можете подивитися. Взагалі я ні на каплю про це не жалію, мені здається, губи мене доповнили, я стала більш впевненішою в собі, тому не знаю, що ти ще сказати. А що ще за цей січень я подивилася два серіали. Один «Гра в кальмара» і другий серіал називається, я забула, як він називається. У мене вже заплутується все, що я вже говорю, не знаю. Знайшла серіал, називається «Краса в темних тонах». Ось так, але я бачила ще один переклад. Такий коротенький серіал. Не любила описувати серіали, книги. Ще я подивилася за січень сім фільмів. Я раніше теж ніколи не записувала, ніколи не рахувала, скільки я фільмів дивилась, які я передивлювалась. І теж про це жалію, бо, до речі, це дуже прикольно записувати, які фільми ти подивився, ставити галочки, і ще й можна, да, написати свою оцінку, <laughs> скільки ти ставиш для цього фільму. Бо у мене, до речі, часто таке було, що я включаю якийсь фільм, а потім я розумію десь хвилин через десять, <laughs> що я цей фільм вже раніше бачила. Тому тепер я з січня вирішила записувати все, що я дивлюсь. І за цей місяць я подивилася сім фільмів, тут вам вставлю, які фільми я подивилася. Взагалі зараз мене хлопець <laughs> занурює в світ Марвел, бо я ніколи не дивилася всіх цих фільмів. Була максимально далека від цієї теми. Дивимося фільми Марвел і всяких інших <laughs> супергероїв. Тому, до речі, я от недавно подивилася «Залізну людину». Там ще ми дивились. Вже, я вже й не пам'ятаю, що ми дивились, коротше. Коротше, мені дуже тяжко це серіали, фільми, це от максимально не про мене. Я дуже рідко це дивлюся. Так що да, я тут не сильна. В принципі, це, напевно, всі мої такі підсумки за цей січень. Сподіваюся, надалі мої місяці в цьому році будуть такими продуктивними. Переходимо вже до третьої частинки і поділюся з вами своїми найулюбленішими покупками за цей місяць. Я надіюсь, в мене камера знімає. Мати рідня, ще наглянула, наскільки я тут говорю, вже відео йде півгодини. Звісно, я там половину всього повирізаю, бо там я дуже, напевно, сильно туплю. Але півгодини, а ще я вам не про все розказала.
Я, я шокована. Я шокована. Коротше, все, швиденько вам розказую про свої е, фаворити. Так вони в мене тут стоять, лежать, так і буду вам показувати. Перше, це я десь на початку січня купила, чи в кінці грудня, не пам'ятаю, купляла його в Аврорі, коштував сто п'ятдесят, здається, гривень, а він зі запахом глінтвейну. У нас кімната цілий січень пахла запахом а, яблук, кориці, а, був такий а, досить а, приємний а, аромат. Ось воно ще досі пахне, він вже закінчився, але ще аромат від нього трішечки залишився. Ось, ось так він виглядає. Наступне це джинси. Ось так вони виглядають. Купляла я їх в Сінсей. Тут ще, до речі, є всі бірки. У мене розмір тридцять четвертий і це джинси кльош. У мене ніколи в житті не було джинсів кльош, були вже, напевно, всі різні моделі, але ніколи не було ось таких джинсів, саме синіх кльош. Я завжди їх хотіла. Але в мене є одна проблема, це те, що я <laughs> низька, я невисока. Всі джинси, які я купую, я їх обрізаю, десь, напевно, на оскільки, бо вони максимально довгі. Купила їх, до речі, за шістсот гривень. Дуже на мене довгі. Але я їх не обрізу, бо мені здається, якщо я їх обріжу, да, тут весь цей кльош він пропаде і, ну, вони вже не будуть такої форми, але вони насправді сидять дуже шикарно. Але я тепер чекаю тепла, я тепер чекаю, коли буде весна, сонечко, і щоб одягати їх під каблуки, бо я поміряла, і під каблуки вони виглядають просто божественно. Ноги видовжуються ікс сто. В них тепер ходити, коли буде тепло. Одягу ще це ось така сукня. Ось так вона виглядає. Вона мені дуже подобається. В принципі, її можна буде носити і літом, коли буде тепло, але я її хочу носити, коли ще буде холодно, якраз зараз в лютому, думаю. Це вдіти рубашку або білу футболку, наверх піджак і ботинки. Да? І мені здається, це буде гарно. І ще є така розпорочка, тому вона мені дуже подобається. Наступне це ось такий бокал. У мене є ще один. Купляла їх в Аврорі, коштували вони шістдесят чи сімдесят гривень за бокал, а він, до речі, ну, хорошої якості. У мене вдома є схожі, вони прям ідентичні, але різниця в тому, що там зовсім інше скло. Там скло тоненьке, і в мене таке відчуття, що ті бокали, вони в руках можуть лопнути. А ось тут прям таке, ну, хороше скло, добротне. Ось, ну, вони дуже естетичні, з них інколи навіть водичку п'ю. І далі це ось така тарілочка, у мене теж їх є дві, купляла в Аврорі. Ось так вона виглядає з такими сердечками. Зараз тема чотирнадцятого лютого скоро наближається. Вирішила взяти, хай буде. Я дуже люблю купувати а, покупки для дому, посуд і все, все, що з цим зв'язано. І остання покупка, яку я вам хочу показати за січень, вона моя найулюбленіша. Це ось такі дві кружки. Ну, вони дуже милі. Я просто не могла пройти повз, коли їх побачила. Я в них просто зразу закохалася. Вона виглядає ось так, з такими ведмедиками. Інша Ось так. Це просто моя тепер нова любов. Я коли їх купила, тепер я завжди п'ю тільки з ними. Бо я збираю вдома колекцію кружок, у мене є зимові. Мені дуже подобаються такі цікаві якісь кружки, я не знаю, в мене якась манія. Я бачу якісь гарні кружки, то а коштували вони сто двадцять гривень. Урвала, понімаєте, як то кажуть. <laughs> Які вони коробиці були. Це все, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити. Дякую вам за перегляд. Напишіть, чи було вам цікаво дивитися таке відео. Напишіть, що вам сподобалося найбільше з моїх покупок. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, лайкайте, мені дуже приємно і це допомагає просувати україномовний контент. Дякую, що додивилися це відео до кінця.